Ідеалісти вважають його ім'я синонімом аморального політика, а реалісти називають учителем видатних історичних діячів. Тирани у своїх злодіяннях цинічно прикривалися його знаменитою фразою «Політика не знає моралі», навіть не підозрюючи про справжній зміст слів, які сказав Нікколо Макіавеллі. Нікколо ді Бернардо Макіавеллі народився 3 травня 1469 року у Флоренції. Від батька, юриста Бернардо, він успадкував гострий практичний розум та інтерес до суспільних наук, а непохитну волю і завзятість у досягненні мети від матері Бартоломеї, ревнивої католички. Нікколо закінчив міську школу, де особливу перевагу віддавав латинській мові. Подальше навчання в університеті батьки оплатити не могли, тому юнак зайнявся самоосвітою. Його настільними книгами на все життя стали політичні праці античних класиків, а древній Рим Макіавеллі прийняв за модель ідеальної держави. З 25 років Нікколо почав працювати юристом в конторі батька, а через 4 роки почав активну політичну діяльність. На посаді секретаря флорентійської канцелярії Макіавеллі зарекомендував себе настільки добре, що незабаром був наділений повноваженнями представника Флорентійської республіки по іноземних і військових справах. Кар'єра амбіційного молодого політика розвивалася блискуче. Протягом 14 років Макіавеллі їздив з посольствами в різні італійські міста держави, у Францію і Німеччину, вів велику переписку, складав звіти про стан справ в Італії і Європі. Тим часом король Франції Людовік XII, який прагнув до розширення своїх володінь, почав війну проти італійських держав. І коли на початку 1500 року свобода Флоренції виявилася під погрозою, Нікколо був відправлений на переговори з французами. Вражаюче, але сам проти всієї французької делегації Макіавеллі блискуче провів переговори і зумів зберегти незалежність рідної Флоренції. Досвід дипломата та вивчення праць давньоримських ораторів дали Макіавеллі багатий матеріал для розробки власних політичних концепцій. Він вважав, що турботою про поширення християнства Ватикан прикриває власні територіальні інтереси і засуджував прояви користолюбства в політиці.
При цьому Макіавеллі піклувався тільки про благо своєї батьківщини та був абсолютно безкорисливий. В 1502 році Макіавеллі наніс візит герцогові Чезаре Борджія, який намагався об'єднати під своєю владою розрізнені області Італії. Макіавеллі був захоплений результатами безкомпромісної політики Борджія, який ставив своєю метою не особисті інтереси, а загальне добро вільної та єдиної Італії. У сильній владі правителя Макіавеллі бачив головну умову процвітання країни. Він вважав припустимим заради зміцнення держави поступитися нормами релігійної моралі. Можливо, тому Макіавеллі приписують знамениту фразу «Ціль виправдовує засоби», яка насправді була девізом єзуїтів і перегукувалася з афоризмом римського поета Овідія «Результат виправдовує дію». Пописуючи політичні реалії свого часу, Макіавеллі стверджував: не можна назвати доблестю вбивство громадян, зрадництво, віроломство та жорстокість. Однак йому на собі довелось випробувати невдячність правителів. Коли в 1512 році до влади у Флоренції повернулися Медичі, Макіавеллі, як прихильник республіканського правління, був висланий з рідного міста. А ще через рік 44-літній дипломат, запідозрений у змові проти нової влади, був підданий покаранню батогами. Його збиралися стратити, але сталося диво. Від шибениці його врятувала амністія, оголошена з нагоди обрання Джованні Медичі новим папою римським. Покарання батогами глибоко образило Макіавеллі, який багато років безкорисливо служив вітчизні. Він вирішив назавжди відійти від політики і зайнявся літературою. У маєтку Сан-Андреа, фактично у вигнанні, 14 років Макіавеллі писав свої праці з політичної історії, філософії та військового мистецтва. Він багато працював над багатотомною історією Флоренції. Сподіваючись здобути милість правителів і, вочевидь, забувши про нанесену йому образу, Макіавеллі присвятив тиранові Лоренцо Медичі свій трактат «Государ». Цю книгу можна розглядати як навчальний посібник для будь-якого правителя. На численних історичних прикладах Макіавеллі розкривав технологію тиранії і доводив, як забезпечити любов та повагу юрби. Государ повинен поєднувати хитрість лисиці та силу лева. Коли в 1527 році у Флоренції знову була відновлена республіка, 58-літній Макіавеллі вирішив знову послужити рідному місту. Але на Великій Раді республіки його кандидатуру на посаду канцлера відхилили. Нікколо Макіавеллі не переніс ганьби і 21 червня 1527 року помер.
Його поховали в усипальниці церкви Санта-Кроче поруч із могилами Мікеланджело та Галілея. Глибоко переживаючи падіння моралі сучасників, Нікколо Макіавеллі не вірив, що за його життя в політику прийдуть морально стійкі та чесні люди. У той же час мудрий Макіавеллі стверджував, що люди завжди дурні, поки їх не примусить до добра необхідність, а доброчесній людині залишається лише гинути серед безлічі тих, хто недоброчесний. На жаль, ці слова справедливі і у наші дні.